Майже два місяці, як у другому під'їзді багатоповерхового будинку по вулиці Дачна, сорок чотири, не працює ліфт. За словами мешканців, підіймач вимкнули комунальники через несправність. Ще тридцятого грудня минулого року люди викликали аварійну службу, але відремонтувати його так і не вдалося. А вже десятого січня ліфт вимкнули остаточно. Будинок обслуговує ЖЕК номер один, куди білоцерківці неодноразово звертались з цією проблемою. До того ж, люди нарікають, що навіть не пригадують, коли останній раз бачили ремонт у під'їзді та працюючий домофон. Натомість днями помітили нові тарифи у платіжках. Зазначу, лише в цьому під'їзді налічується сто сімнадцять квартир.
Капітального ремонту не робили. Люди заселяються, виселяються, коляски, діти з колясками. Ну, таке робили поточні ремонти. Ну, він через день робив. Я живу на площадці, він е, як спускається ночі, тарахкотить так, що не можна було витерпіти, спати не можна. Ну, вони взяли, відключили і все, і написали вандалізм. А це все днем зробилося. І ми вже писали письма, і кругом, і все, ніде відповіді, з прокуратури відповідь тільки прийшла.
Що там написали?
Що ми не займаємося цим питанням.
На третьому теж поверсі живу. Перенесла тяжку травму, а тепер отакий, отакий інвалід. Прошу, щоб ви, як вже ніхто нам не хоче допомогти, то поможіть ви. Поможіть, щоб ми дождали цього ліфта, бо стрибати оце з цими палками, а що-небудь даже ще хліба взяти у руки, і то важко. Дуже.
Зверталися ми ось о, до міського голови, в мене є ось о документ, так? Потім зверталися ми у департамент, зверталися ми до прокуратури. А, і сьогодні я занесла заяв, звернення до депутата. Ось бачите, скільки звернень, це ж уже місяць пройшов. Ось о тридцятого січ... Ой, лютого буде два місяці, як не працює ліфт. Як людям ходить, ось маленькі з колясками, дітки, мами ось з колясками з дев'ятого поверха, як їде? Це два місяці вона з дитиною сидить в квартирі.
Зверталися в ЖЕК, ЖЕК знає про цю проблему.
Знає ще, Боже, ми вже тут там написали штук три вже звернення. А це він ще дали йому якісь звернення, щоб протокол був написаний, щоб ми підписи всі, хто в якій квартирі, хто власник, хто не власник, куди, яке воно має відношення до ліфта? От скажіть, яке відношення мають оці документи до ліфта? Ви нам відремонтуєте, і це їхня робота ходить по квартирах і питати, хто живе і де що робить.
Як стверджують мешканці, на відміну від їхнього під'їзду, у двох сусідніх вже встановлені нові ліфти. Наша редакція знайшла тендер на сайті Держзакупівель «Прозоро» про капітальний ремонт підіймача за цією адресою. Обійдеться він у сто сорок одну тисячу гривень. Переможцем стало підприємство «Юр'їв ліфт», який і має замінити частину обладнання до кінця року. Але коли саме запрацює ліфт та скільки ще мешканцям доведеться підніматися пішки, поки невідомо.